Як прожив ти цей рік? Як прожив? Він сьогодні тебе залишає, голос совісті душу питає, чи ти вірою Богу служив? Як прожив ти цей рік? Як прожив? Знаю я, що зазнав уже втрати і пролив сліз гарячих багато. Чи ти часом своїм дорожив? Як прожив ти цей рік? Пригадай, скільки радісних було моментів, незабутніх чудових фрагментів, перед Господом душу схиляй, це творець тебе вранці будив, подавав хліб до хліба щоденно, був здоров'ям ти благословений, працював і ногами ходив. В благодаті Господь допоміг, Він спиняв небезпеки, тривоги. Хоч не звідані Божі дороги, а мене і тебе він зберіг. Світом править сьогодні пітьма, більше сліз, менше радості всюди, але в Бозі щасливі ми люди, світло він, хоч кругом ніч німа. Час пішить і приводить нас знов, То до роздумів, підсумків власних, чи в біді наша віра не гасне. Чи між нами панує любов, як прожив ти цей рік, як прожив, що записано в Книзі Господній? Кожен цехай спитає сьогодні сам себе, що для Бога зробив? За гріхи, де не так, що було, можна прощення щиро просити, можна ближнього свого простити, щоб наповнилось серце теплом. Богу вдячність за все ти віддай і за рік, що минув, за спасіння, що в Ісусі є благословіння, Його милості лиш пам'ятай, проживи рік новий із Христом, прив'яжи своє серце до неба, серцю щастя за много не треба, мири з Богом є кращим добром, час цінуємо вперед до мети. Дух Святий, нехай нас направляє, щоб відкрились і нам брами раю, щоб нам радість Господню війти.